Всім доброго дня! Вчора ми закінчили одну грядочку, хоней. Ми його прорвали бур'янчик тут, який був, і пообрізали листочки. Спочатку обривали, залишали більше трішки листочків, а потім вирішили спробувати ще й просто обрізати. Саджанці ще ми будемо передивлятися, які краще залишати. Так ось, а тут просто ось так от ножницями пообрізали. Так. Але зараз не про це, я вам хотіла ще дещо показати. Це ми знаходимося у моєму міні-парничку. Значить, це саджанці, які висаджені вже 3 дні тому. Це вчора ввечері хоней там трішки я посадила. І там трішки Азії, ну Азія взагалі найкраще виглядає. А це лія цукрова. Будемо дивитися, що з цього всього вийде. Значить, а так як ми це все робили, зараз я вам все покажу. Сьогодні готуємо нашу ділянку для посадки розсади полуниці. Значить, перед тим, як це зробити, ми спочатку насіяли тут фацелії. Зараз ми її прийдеться нам вирвати, так як скосить і перепахати ми вже не встигаємо. Та й площа невелика, тому зараз ми її вирвемо, потім перекопаємо ґрунт і будемо садити в нього розсаду. Так, фацелію ми вирвали. Зараз ми згребемо грабельками і будемо перекопувати. Отже, підготували ми нашу грядочку. Що я вам хочу сказати? Нам помощничок допомагав. Дивіться, яка земля шикарна. Вообще супер! Це після фацелії така земелька. І не сильно мокра вона, і не суха. Якраз те, що треба. І розсипчаста така. Рекомендую всім, якщо хто займається теж, починає займатися полуничкою, то перед тим, як садити, висаджувати фацелію. Дуже класний сидерат. Далі висаджуємо нашу полуничку. Можна близенько, це ще й краще буде.
Потім, коли ми висадимо, ми її гарно поллємо, а потім зробимо дуги, поставимо і накриємо агроволокном. Якщо немає дуже плотного агроволокна, я рекомендую вдвічі згорнути його і таким образом накрити. Надо быстрее садить поки що. Коли обрізаємо уси на розсаду, то дивимося, щоб хоча б хоч трішечки корня вже було. Інакше, ну, може не прийнятися просто-напросто. Ось такий вже оце ідеальний класний вус. Ми його забираємо. Хотіла вам показати свій маджестік і сказати, що все ж таки це сорт італійської селекції, а не так, як я думала, що це французький сорт. Ні, він просто схожий на французький сорт Шарлотта трішки за смаком. А так, це зовсім інша історія. І хотіла вам ось показати, навіть бджілка <laughs> прилетіла на квіточку. А ця квіточка у нас на маленькому саджанці. Дивіться, я так ставлю стаканчики, ось уже які тут саджанці. Але ось тут він був вже трішки приросший. Я вирішила його залишити, а наступний іще один стаканчик. А далі ми обріжемо. І от на цьому, який трішки приріс до землі, вже з'явилась квіточка, уявляєте собі? Але, на жаль, прийдеться її обірвати. Ну, нічого, трішки ще полюбуємося, потім <laughs> обірвемо. Ось таке чудо. І всім хочу побажати гарного дня. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, що попереду ще буде багато чого цікавого. Всім гарного дня!